Вітаю! Мене звати Гузюк Лілія, і сьогодні я розповім вам про те, як допомогти дитині розвинути діалогічне мовлення. Тобто, що саме робити і як діяти, якщо дитина не підключається в діалог до інших дітей, тобто вона стоїть поряд, поряд слухає, але мовчить, просто не говорить. Інший момент, коли їй цікаво, але вона може навіть підбігати до батьків і казати: я не знаю, про що поговорити, допоможи мені, там мама чи тато, піди зі мною поговори, мені важко, а про що можна говорити з дітками? Тобто в неї існує багато інтересу, але вона не знає, як це робити. Як, про що говорити, чому інша дитина може придумати запитання, а я не можу придумати. Тобто діалогічного мовлення у дитини немає. Або, наприклад, там є певні труднощі, які потрібно допомогти дитині вирішити. Дивіться, що ми будемо, про що ми будемо говорити первинне, коли ми говоримо про діалог з дитиною. Нам важливо брати, щоб він розвивався саме спочатку між двома дітьми. Тобто, щоб це було не кілька осіб, а було двоє. Двоє, можливо, троє. Саме тоді дитині буде легше зорієнтуватися, про що говорять діти. Тому що якщо інформації дуже багато, то першою такою проблематикою є те, що дитина просто може не встигати опрацьовувати ту інформацію, яка, яку вона збирає від інших. Тобто вона стоїть, наче як спостерігач, збирає цю всю інформацію, а сказати нічого не може, тому що діти швидше, наприклад, за нею опрацьовують інформацію, у них появляється якась ідея і вони підтримують. Дитина виглядає спостерігачем. Тому дивіться, перше, на що ми звертаємо увагу, це на те, чи є дитина ось ця нашим спостерігачем, і ми бачимо, що вона не встигає за іншими, тобто вона трішки довше, ніж інші, опрацьовує інформацію, їй треба час подумати. Якщо є в цьому проблема, то що ми тоді робимо? Ми саме починаємо діалог у, між двома дітьми. Між двома дітьми, тобто в нас, дивіться, є дві дитини, вони будуть входити в нас в діалог, тобто між ними буде, ну, тут буде якийсь контакт, ось вони будуть входити в цей контакт. І щоб вони могли війти в цей контакт, перше, що необхідно, це інтерес. Тобто, якщо в нас є дві дитини, ось одна дитина бігає, друга, а контакт в нас не виходить, в нас нема спільного інтересу, все. Що ми робимо? Ми шукаємо інтерес. Ось ці всі моменти, піди, скажи хлопчику, хай він тобі там щось дасть, або піди пограйся хлопчику, скажи, як тебе звати? А дитині не цікаво, вона не хоче йти до цього хлопчика. От якщо в нього є цікава там чи в цій дівчинки іграшка якась, то я піду, якщо немає, мені не цікаво. Тому ось ці такі наші якби відправляння дитини піти поговорити, якщо вона цього не хоче, вони не будуть діяти, якщо не буде інтересу. Перше, що ми робимо, це інтерес.
Тому тут круто працюють, коли є якась організована діяльність. Тобто ось цей інтерес, де діти зможуть війти в контакт організованим організоване середовище дорослим. Припустимо, там хтось любить динозаври, інший любить динозаври, ми знайшли спільну тему дотику, знайшли цих динозаврів, знайшли якусь ідею, яку ми зможемо розвивати, і дітей вже беремо в це середовище. Це середовище, що в нас іде до інтересу, в нас іде емоція. Вау, динозаври, круто, я люблю динозаври, давай грати з динозаврами. Тобто в нас появився інтерес, тепер ми підключаємо емоцію. Однієї дитини має бути емоція і інша. І саме вже тут починається там взаємодія. О, ти взяв сама проста, ти взяв там якийсь динозавр зелений, а я взяв таким, давай ми... І тоді може допомагати дорослий. Типу, давай ми будемо ричати, я буду ричати на вас, ррррр. Інші, і починати ось ці легкі ігри, такі, коли, які будуть змінювати, якісь будуть гучни, гнучкими. Тобто, якщо в однієї дитини буде появлятися ідея, ми можемо її підтримувати або переходити з ідеї на ідею. І якщо, але якщо немає ніяких ідей, то дорослий допомагає. Дивіться, контакт йде між двома дітьми, але збоку в нас є дорослий. Дорослий обов'язково контролює цей момент, дивиться, як діти взаємодіють. Якщо втрачається контакт, втрачатись буде діалог, дорослому потрібно оп, назад склеїти цей контакт. Тому ми можемо, наприклад, там, там, граємо в динозаврів. Один динозавр ричить на іншого, р-р-р, а тепер я хочу тебе вкусити. І, наприклад, там починаємо кусати, один кусає, інший втікає, каже, не кусай мене. Ми можемо проговорювати ці фрази і дорослий, тобто наче задавати ту модель, яку зможуть використати діти, щоб вони зрозуміли, як це робити. І, наприклад, там вже потім, наприклад, там покусали, побігали, наприклад, там, о, я хочу мати якийсь будинок, я хочу жити в пещері. І вже будувати тоді пещеру. І ось цій знову, в цій там пещері, чи де там, чи будувати пещеру, чи будувати дві різні, а яка в тебе, а яка в мене, що в кого є, шукати різні спільні зони дотику. Дивіться, чим більше в нас дітей, то тим важче знайти зони дотику. Наприклад, дитині, особливо, якщо в неї є труднощі. Тому розпочинаємо ми спочатку між двох діток, можливо, від трьох діток, в залежності як саморегуляцію. Якщо діти там не б'ються, не будуть там різко щось кидати на один одного, немає різких емоційних реакцій, і тоді дорослий зможе допомогти організувати це середовище, то тоді можна брати там і троє, і четверо діток. Якщо є питання емоційної регуляції, тобто дитина може сильно імпульсивно відреагувати, або, наприклад, дитина гіперактивна і треба враховувати іще рухову активність дитини, і знову, щоб був контакт, якщо особливістю є рухова активність, її не буде, цей контакт буде розриватися. Тобто ми ось цією основою для створення контакту у нас може бути рухова активність. Коли ми, діти бігають, тоді ми, вони включаються в контакт. Отож, перше, це що ми робимо? Це спільна тема, у нас обов'язково спільна тема, це високий інтерес саме до цієї спільної теми і емоції. І вже тут починається якесь, наприклад, саме ми працюємо над розвитком ідеї, де будуть формуватися фрази. Ось, наприклад, я можу вам показати навіть на прикладі книги, але ну, саме буде діткам цікаво тим, які зосереджені, які люблять малювати, які можуть зосередитися на ось такій діяльності саме вже навчального плану, а не ігровій діяльності. Тому що ми можемо діалог розвивати і в навчальній діяльності, є діти, яким цікаво вчитися, є діти, які там граються в п'ять-шість років, переважно їм цікаво лише гратися, наприклад, предметами, там, грати в сюжетну рольову гру. Тому тут ми орієнтуємося. І якщо вже брати, припустимо, навчальну діяльність, то ми, вам може допомогти ось така книга. Книга «Нумо розмовляти» створена саме для дітей з, діа-, з труднощами діалогічного мовлення. І ось тут ми вже говоримо з вами на тему динозаврів. У нас є тема, яка називається «У музеї». Так, шукаю сторіночку. Ось. І ось у нас тема динозаврів. І спочатку дитині потрібно намалювати малюнок на задану тему, потім вже саме в діалозі, коли дитина створює, вставити в діалог певні слова. Це буде потрібно і буде важливо і корисно, якщо дитині там не вистачає ідей, їй важко щось придумати самій. Потім після слів саме вставити фрази. Тут ми вже будемо працювати над вмінням вступати в діалог, завершувати діалог, формувати таку основу. Інколи ми бачимо, ми задаємо дитині якісь запитання, а вона відповідає зовсім наче, ну, не про те, про що питають. Саме на таких завданнячках ми побачимо, чи дитина не розуміє, де в неї є труднощі, і тоді їх пропрацюємо з допомогою інших тем.
Також вписувати вже повні відповіді, тобто повністю граматично правильно сформувати відповідь. І наступне – це створити вже діалог самому або з допомогою батьків. І цікаве завдання на ерудованість, яке допоможе тему закрити. Отож, дивіться, ви можете як саме в межах гри, так і з допомогою книги допомогти дитині подолати труднощі. І вже коли дитина грається, наприклад, з іншою дитиною разом, вони граються двоє або троє, тоді збільшувати групу. Це основний момент. І ще є додатковий момент, коли в дитини є емоційна напруга дуже сильна, і вона не говорить не тому, що там вона не може, а тому, що вона ну, якби не вміє, не вистачає фантазії, не знає як, а тому, що вона не може розслабитися. І весь її ресурс зараз направлений на емоційну сферу. Тобто вона зажатенька, вона стоїть, я не знаю, мені соромно, або, можливо, був неудачний, не дуже вдалий досвід попередньо. Тому вона стоїть не розслаблена і не включається в діалог за того, що важко розслабитися. Дивіться, в таких ситуаціях, що ми робимо, краще дитину включати в творчі групи. Наприклад, це там малювання, ліплення. Знову ж таки, спершу бажано, щоб це було небагато дітей. І це можуть бути як творчі групи, так і психологічні дитячі групи, де діти будуть робити якісь завдання, і воно, наприклад, не буде спочатку первинні ці завдання саме йти на комунікацію, як таку базову, а буде йти на, на, там, на творчість, на розслаблення, на малювання, але інші дітки також малюють. І мені потрібно, наприклад, поговорити, попросити олівця, або попросити там якісь фарби, або попросити, наприклад, там якісь інші засоби малювання, тобто мінімальна комунікація здійснюється навіть, можливо, ця комунікація словес, спочатку не словесна, а з допомогою жестів, а вже саме після цього дитина може поступово знаходити тих людей, з якими їй комфортно, які знаходяться в цій групі, і говорити з цими дітками більше. Також ось цей момент, коли дитині важко розслабитися в первинній групі, часто буває так, ну, притаманно це для тих діток, в яких мутизм. Тому ось цей варіант творчих груп, груп там для ліплення, для малювання, для ігор в піску, вони є важливі для дітей, в яких є мутизм, щоб знайти, щоб спочатку розслабитись, відчути захист, відчути довіру, відчути контакт і після того розвивати комунікацію.
Так, я сподіваюся, вам було корисно, тому якщо вам цікаві мої відео, підписуйтеся на канал, будуть появлятися нові інформації і нова цікава для вас саме цінні, цінна інформація та знання. І також можете писати на мою сторінку, задавати там питання, і тоді на ці питання я зможу подавати відповіді у нових відео. З вами була я, магістр психології, дитячий та сімейний психолог і флортайм-спеціаліст. Дякую.